Блискавичне знищення трьох російських офіцерів, спецоперація від ГУР, росіяни укріплюються в тимчасово окупованому Криму і історія унікального артефакту часів великого переселення народів, який знайшли на Хмельниччині. Про все це докладніше за мить. Ви дивитесь ТСН онлайн. Я Іван Костроба. Підписуйтесь на канал і знатимете більше. Гурівці знищили трьох російських офіцерів. Спочатку головне управління розвідки зібрали інформацію і дізналися, що невдовзі відбудеться зустріч кількох капітанів командування 4-ї гвардійської військової бази окупаційних сил Російської Федерації. Вони воюють проти України у Запорізькій області. Дані щодо зустрічі перевірили і почали підготовку до ліквідації. До операції долучилися оперативне угруповання військ «Таврія», сили безпілотних систем і тактична група «Тайфун СБУ». А тепер до найцікавішого. Лиш зустрілися на нараду трійко окупантів, по ним спрацював «Хаймарс». Це був високоточний удар, який лишав мало шансів. Тим не менш, до окупантів прибула загарбницька евак-група. І тут почали працювати ударні дрони українських сил безпеки і оборони. Під посиленим захистом в тимчасово окупованому Криму росіяни пришвидшили зведення фортифікацій. На аеродромі Саки вони будують захисні споруди і ставлять додаткові системи ППО. Так намагаються вберегти свої літаки від ракетних ударів ЗСУ. Розвідку військової авіабази ворога біля селища Новофедорівка в Євпаторійському районі провели агенти АТЕШ. Це військово-партизанський рух на тимчасово окупованих територіях України. Розвідники також з'ясували, що росіяни переміщують велику кількість техніки і систем ППО в район Керчі для посилення захисту Кримського мосту. Служба безпеки України знешкодила агентурну мережу росіян. Вони готували диверсії на Укрзалізниці. Про це повідомляють у відомстві. Росіяни планували сходження потягів з військовим вантажем ЗСУ з колій, що могло завдати серйозної шкоди обороноздатності України. Зокрема, затримали чоловіка, мешканця Рівного, який діяв за вказівками своїх кураторів з окупованого Криму. Фігурант готував саморобний пристрій, здатний спричинити аварію ешелону з боєприпасами. Щоб зафіксувати теракт, він замаскував кілька камер у вигляді пташиних гнізд. Оперативники СБУ своєчасно нейтралізували зловмисника, задокументували злочинну діяльність і оголосили про підозру усім учасникам агентурної мережі. Ворожа армія наблизилася до траси Покровськ-Дніпро, пише місцева влада. Якщо росіянам таки вдасться на неї вийти, це буде велика втрата для наших сил оборони, адже шляхи для гуманітарних постачань і підвозу боєприпасів будуть відрізані. За даними аналітиків Deep State, росіяни вже окупували населений пункт Українка, що в Донецькій області, а загалом протягом минулої доби зафіксували 171 бойове зіткнення, як повідомляють в Генштабі.
42 з них на Покровському напрямку. Військові аналітики розповіли, що там росіяни дещо змінили тактику, і тепер атаки відбуваються не в лоб. Окупанти намагаються обійти Покровський і Мирноград з флангів і вдатися до оточення наших військ. Напрямок атак ворога змістився південніше і тепер найбільше тиснуть зі сторони Курахового. Українська авіація, ракетні війська і артилеристи стримують ворога. Завчора вразили 10 районів зосередження особового складу і техніки противника, а також знищено пункт управління окупантів. Росіяни у відповідь закидують наші позиції кабами. За минулу добу 55 бомб прилетіло по території України і ще 34 по укріпленнях ЗСУ на Курщині. Там все частіше у м'ясні штурми стали залучати піхотинців з КНДР. Іноземні компанії одна за одною скасовують польоти до низки російських міст після авіатрощі пасажирського літака азербайджанських авіаліній. Західна преса з посиланням на власні джерела рясніє заголовками про те, що судно збили над містом Грозний зенітною ракетною установкою «Панцир С-1», тобто російська ППО винна в тому, що сталося. До таких висновків дійшли і в українській розвідці. Внаслідок падіння загинули 38 осіб, 29 людей дивом вижили, бо знаходилися в хвостовій частині, яка не вибухнула. І цей випадок не перший, коли російські ракети збивають цивільні боїнги. Докладніше про авіатрощу і відповідальних за неї дивіться далі в сюжеті.
Причини цієї авіатрощі із самого ранку обговорюють у західній пресі. Видання Reuters з посиланням на азербайджанські джерела пише, це російська ППО винна в падінні пасажирського літака, який прямував з Баку до Грозного. Сценарій, що до болю нагадує трагедію рейсу MH17. На фюзеляжі добре видно сліди від шрапнелі. Очільник української розвідки Кирило Буданов називає комплекс, з якого поцілили в судно. Це ЗРК «Панцир С-1». В агенції Reuters поточнюють, у пілотів літака не було шансу зв'язатися із землею. Ще на підльоті до Грозного комунікації заглушили засоби радіоелектронної боротьби, які працюють поруч з летовищем.
Once I saw the photos of the damage pattern on the tail of the airplane, it seemed likely that it was potentially caused by an air defense system, just because the shrapnel pattern was consistent.
Коли я побачила фотографії пошкоджень на хвості літака, стало зрозуміло, що, ймовірно, це спричинило зенітне озброєння, адже патерн уламків зберігається з ураженням ракетного класу «Земля-повітря».
I think there's a high probability that what the government of Azerbaijan has concluded is what happened, that being that
Ймовірно, вони прийняли пасажирський літак за український безпілотник і відкрили по ньому вогонь з ППО.
Коли Embraer 190 прямував з Баку до Грозного 25 грудня, на облавку було 62 пасажири та п'ятеро членів екіпажу. Пілоти кілька разів намагалися посадити літак у чеченському місті, перш ніж сталося ймовірне влучання. Примітно, що борт не сів у найближчому аеропорту Росії, а перелетів через Каспійське море аж до казахстанського міста Актау, де і врізався в землю. Від удару літак розбився на дві частини.
38 осіб загинули, зокрема і два пілоти, які встигли героїчно дотягнути підбиту машину до Казахстану. 29 осіб дивом вижили. У соцмережах ширяться кадри, як вони вибираються із літака.
Вот люди упали. Самолет разбился.
Ці люди разом із уламками судна, який не впав у Каспійське море, стануть цінними свідками. Ті, хто вижили, кажуть, чули гучний звук, схожий на вибух. Після нього літак ледве піддавався управлінню. Завдяки цим свідченням удасться швидко встановити причини трагедії. Російська сторона намагалася усе скинути на туман чи зіткнення із птахами і нині наполягає на тому, щоб дочекатися результатів розслідування. Влада Казахстану та президент Азербайджану поки що утримуються від прямих і публічних звинувачень.
Şəhərə ezam edildi. Müvafiq göstərişlər mənim tərəfimdən verildi.
Я дав відповідні вказівки та поговорив з прем'єр-міністром. Під його керівництвом була створена комісія.
Baş nazirlə danışdım. Onun rəhbərliyi ilə komissiya yaradıldı.
Одночасно делегація Азербайджану була направлена в місто Актау, де сталося нещастя.
Eyni zamanda Azərbaycan nümayəndələrindən ibarət heyət Aktau şəhərinə.
Завдання комісії – повністю розслідувати питання, причини та всі деталі аварії, а також повідомити мене та народ Азербайджану.
Неофіційно, як пише низка видань, Баку відмовляється замовчувати трагедію і чекає від Кремля зізнань. Депутат азербайджанського парламенту Расім Мусабеков наголошує, нині в російських медіа дехто вчиняє певні дії, аби замести сліди. Однак російська сторона має діяти адекватно до ситуації і принести вибачення, а відповідальних притягнути до кримінальної відповідальності та виплатити компенсації постраждалим і родинам загиблих. Поки триває розслідування, польоту до регіону призупинили азербайджанські оператори, казахські авіалінії і одна з найбільших авіакомпаній Ізраїлю.
If Russia tries to deny this or cover this up, it could lead to a rift in Russian relations with Azerbaijan.
Якщо Росія спробує це заперечити або приховати, це може призвести до розриву відносин з Азербайджаном.
If Russia doesn't apologize for what it's done and provide greater clarity in its airspace management, that could also lead to further degradation of relations between Russia and
Якщо Росія не вибачиться за те, що сталося, і не надасть більшої ясності щодо контролю над повітряним простором, це також може призвести до подальшого погіршення відносин між Росією та іншими країнами на її кордонах, зокрема в Центральній Азії.
Збивати пасажирські літаки, а потім приховувати цей злочин для Росії не вперше. У липні 2014 року вони руками бойовиків поцілили в судно малазійських авіаліній MH17. Тоді загинули 298 осіб. Шансу вижити у тій аварії ні в кого не було. Після того, як Москва зрозуміла, що накоїла, вони намагалися приховати докази і перекласти відповідальність на Київ. Лише у 22-му році суд Гааги офіційно визначив коло винних – Ігоря Гіркіна Стрілкова, Сергія Дубинського та Леоніда Харченка. Їх заочно засудили до довічного ув'язнення. У Нідерландах також постановили, що саме Кремль не дав комплекс «Бук», ракетою якого і збили літак. Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1.
Пишіть, чи бачите ви аналогії і як, на вашу думку, варто реагувати на черговий російський теракт міжнародній спільноті. Невже знов стати глибоко занепокоєними? Тож чекаю ваших думок в коментарях, а ще не забудьте підписатись і тицнути лайк цьому випуску.
Його засудили за зґвалтування і вбивство 11-річної дівчинки в Рівному. А рівно за 10 років він напав на сусідку. ТСН вже розповідала про чоловіка, який душив дівчину 2019 року народження. Суд за цим нападом відбувся лише зараз і дав чоловіку лише трохи більше 3 років за ґратами. Їх він вже відсидів, тож за 2 місяці може вийти. Приголомшені сусіди бояться за життя дітей, а кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже більше.
Вони обіймаються та тримаються за руки. Це їхня перша зустріч. Прийшли розповісти ТСН про пережиті злочини. Ірина з портретом 11-річної сестри Катеринки.
Їй би сьогодні було б 26 років, якби не її не вбили.
І Юлія, на яку після звільнення з в'язниці напав вбивця дівчинки.
Я втратила свідомість і вже до свідомості прийшла, власне, ось тут.
Тоді Юлії було 24. Її врятувало те, що в момент нападу говорила з подругою телефоном.
Вона почула здавлений крик.
І повідомила на 102. Тим часом нападник затягнув непритомну дівчину у хащі. Коли та прийшла до тями, впізнала сусіда, засудженого за зґвалтування і вбивство школярки.
Страх такий справжній, тваринний. Він намагався мене роздягати, але коли зрозумів, що я чиню такий доволі сильний супротив, він починає мене знов душити.
Так душив до безсвідомості кілька разів, каже Юлія. Коли дівчина зрозуміла, що ось-ось втратить останні сили, почала з нападником розмову і завдяки цьому змогла вирватись, коли помітила маячки поліції, яка її вже шукала.
Руками і ногами, грубо кажучи, тому що я була в одному кросівку, це і слизько, і земля.
Нападник, побачивши копів, кинувся навтьоки, його шукали і поліція, і навіть таксисти. На ранок прийшов до відділку сам, бо не зміг відмовити Юлію не писати заяву. Дзвонив жертві, бо не хотів знову до в'язниці.
Він місяць тільки на волі був і тоді напав на Юлю в той самий день, 2 жовтня, коли Катя загинула, рівно 10 років.
Це сусіда, ви пам'ятаєте цю дівчинку? Того дня, кажуть люди, 11-річна Катеринка вийшла погуляти у двір і зникла.
Це страшно. Тоді батьки ходили по всіх під'їздах і шукали дитину.
Тіло школярки виявили на недобудові.
Дитина була вся синя. Зґвалтування і вбивство, механічна асфіксія.
Коли поліція затримала 16-річного сусіда, він у всьому зізнався.
Показував все, куди йшов, де сховав, що робив.
Ця дитина в цій труні Ну, це, мабуть, назавжди буде в моїй пам'яті.
Тоді його засудили на 12 років. За законом Савченко та гарну поведінку, каже сестра вбитої, вийшов через неповних 10 і скоїв черговий напад. Слідчі спершу заявляли, йому загрожує довічне. Згодом прокурори просили щонайменше 12 за замах на зґвалтування та на вбивство, яким погрожував Юлії.
Що він мене вб'є, що він мене зараз задушить.
Та обвинувачений з адвокатом подали клопотання.
Що в нього не було умислу на позбавлення життя потерпілої. І судом було змінено кваліфікацію.
Замах на вбивство перекваліфікували на легкі тілесні. Замах на зґвалтування визнав і цього грудня присудили чоловіку 3 роки і 4 місяці, які в СІЗО він вже відсидів навіть з лишком. Приголомшені сусіди бояться за життя дітей.
Це тоді він був підлітком, а зараз вже він дядько вийде.
Повторюється та сама історія, бо він психопат.
Це страшно, це небезпека для суспільства, його просто не можна випускати.
Люди перебільшують, стверджує адвокат обвинуваченого.
Він не є небезпечний в такій степені, як його питаються, скажімо так, висвітлити. Не є.
Його колега, незалежна адвокатка Тетяна Бідюк, каже, якщо вирок вступить в законну силу, нічого не вдіяти.
Що робити потерпілим? Насправді вони тут не можуть працювати на випередження, і це дуже шкода. Але вони повинні фіксувати всі факти якоїсь протиправної поведінки і бути уважними.
Сусіди чоловіка сподіваються на апеляційний суд, в який прокурори уже готують документи.
Щодо повернення до попередньої кваліфікації з метою подальшого призначення обвинуваченому покарання у виді 12 років позбавлення волі.
Якщо ж апеляцію не підтримають, Роман вийде на волю уже за кілька місяців. Юлія, яка після нападу досі живе на антидепресантах, намагається долати панічні атаки від самої думки про повернення такого сусіда.
Це не соромно казати, мабуть. Я дуже боюсь.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне ТСН, 1+1.
Приєдналися до жалобної процесії, аби втекти на Словаччину. На Закарпатті затримали переправників з двома ухилянтами, які хотіли перетнути КПП як частина кортежу полеглого героя. Воїна ховали в селі Княгиня, і звідти до українсько-словацького рубежу менше 5 кілометрів. Переправники з втікачами приєдналися до кортежу, вивісивши з авто прапор. І коли машину спробували зупинити, водій спрямував її на прикордонників і так проскочив блокпост. За ним чоловіків на ходу викинули з машини. Їх затримали, як і організаторів переправи. Правоохоронцям чоловіки розповіли, що заплатили за втечу по 9 тисяч доларів. І тепер їм загрожує штраф і візит до ТЦК, а переправникам до 9 років за ґратами.
Міністерство освіти планує реформувати старшу профільну школу. Про це повідомила заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова під час підсумкового брифінгу. Після реформування учні старших класів зможуть обирати профіль навчання і предмети, які їм будуть цікаві і зможуть знадобитися при здобутті професії. Також вже у 2025 році 30 ліцеїв-амбасадорів спробують випробувати такий формат навчання, аби зрозуміти, наскільки він дієвий для старшокласників.
Відповідно, посилення профорієнтації у базовій школі, тому що маємо бути відвертими, на сьогодні профорієнтаційна робота, вона не є такою потужною і не кожна дитина на сьогодні охоплена ось саме профорієнтацією, власне, в закладі освіти, для того, щоб зрозуміти, який же вибір надалі перед нею.
Продавав на інтернет-аукціоні унікальний артефакт. На Хмельниччині чоловік хотів нелегально продати прикрасу епохи великого переселення народів. Срібній накладці з позолотою, кажуть музейники, орієнтовно 1500 років. Саме працівники Національного музею історії помітили незвичний лот на аукціоні і повідомили поліцію. Артефакт унікальний, кажуть фахівці, має матеріальну і духовну цінність, тому має зберігатися в музеї. Кіберполіція знайшла продавця, жителя Шепетівки. Він розповів, що давню прикрасу знайшов у полі, знахідку віддали на експертизу, а на чоловіка за незаконний продаж відкрили кримінальне провадження. Пишіть, які артефакти часів великого переселення народів ви знаєте, які повинні бути в українських музеях. Чекаю ваші коменти під цим випуском, а ще нагадую про підписку і лайк.